Питання стосовно Ем Ве Ес. Я вже сказав, що ми з ними працюємо і зараз обговорюється можливість спільного наказу Ем Ве Ес і Міністерства юстиції, який буде обов'язковим відповідно і для системи органів внутрішніх справ, і для системи юстиції. Друге питання стосовно адвокатських об'єднань. Закон про безоплатну правову допомогу прямо і однозначно говорить, що суб'єктами надання безоплатної вторинної правової допомоги є адвокати. З іншого боку, є закон про адвокатуру і адвокатську діяльність, який вже чинний, який передбачає, що є три форми здійснення адвокатської діяльності. Це індивідуальна діяльність, як самозайнята особа, адвокат працює, це адвокатське бюро, коли це юридична особа, яка створюється одним адвокатом, і коли це адвокатське об'єднання, яке може складатися з членів об'єднання і яке може укладати як юридична особа угоди з адвокатами, які не є членами об'єднання. Але, тим не менше, є три форми організаційно-правових формах. З самозайнятими особами, я думаю, питань немає. Укладається угода. З адвокатськими бюро питання поки що не врегульоване в постанові, яка регулює, яка, якою затверджено примірні форми договорів і контрактів, але воно буде врегульоване. Тут проблеми я теж не бачу. Тобто адвокат не перестає бути адвокатом від того, що він утворює адвокатське бюро. Очевидно, форма угоди буде інша, але, е, звичайно, що адвокатські бюро теж будуть. А от з адвокатськими об'єднаннями тут буде трошки по-іншому. Все одно угоду буде заключати адвокат. Тобто у нас законом не передбачено адвокатські об'єднання як суб'єкти надання безоплатної правової допомоги. Але якщо в статуті адвокатського об'єднання буде зазначено, що члени адвокатського об'єднання мають право укладати угоди, значить ми зможемо з такими укладати угоди. Або якщо довіреність буде дана відповідним органом управління члену адвокатського об'єднання на укладення угод, то теж буде можливо. Але я підкреслю, що з адвокатськими бюро як юридичними особами я не думаю, що в нас будуть передбачені угоди. І третє питання прозорості. Прозорість буде забезпечуватися насамперед тим, що ми весь бюджетний процес, як формування бюджету, так і його виконання, зробимо максимально прозорим. Тобто ми просто будемо публікувати все. Все буде прозоро, оскільки це бюджетні кошти, тут питання комерційної таємниці не стоїть, то, в принципі, будь-хто зможе перевірити нас, перевірити діяльність центру з точки зору витрачання бюджетних коштів. Тому це якраз проблема, яку не так складно вирішити, як багато інших.
Как любая другая проблема, понимаете, это все же имеет, как говорится, разные стороны. Меня больше интересовало, вот вы уже упоминали, работа адвоката на результат. Кто будет оценивать результативность его работы? Потому что, ну, скажем, только ли центр? А клиент, где здесь клиент? И что будет, если, допустим, клиент захочет поменять адвоката, на, чтобы он, центр предоставил другого адвоката по программе безоплатной помощи?
Угу. Дякую. Це два питання. Я, з вашого дозволу, на них зараз відповім, і потім ми до іншого міста перейдемо, а потім повернемося на друге коло. Отже, стосовно якості, надзвичайно важливе питання. Це ключове питання. Якщо правова допомога ця безоплатна неякісна, то це ніщо інше, як марнування коштів. Але є ще один делікатний момент тут. Якість, вона безпосередньо пов'язана з правовою позицією адвоката, яку оцінити не так просто, яку оцінити ніхто, крім інших адвокатів, не може. Саме тому, з точки зору контролю якості, є дві складових. Є контроль за дотриманням порядку надання правової допомоги. Я не хотів би вживати слово «формальний контроль». Я наведу приклад для того, щоб пояснити, що я маю на увазі. Це такі речі, чи вчасно прибув адвокат, скажімо, до затриманого, чи протягом двох годин, чи протягом восьми годин, чи, скажімо, в судове засідання він прибув вчасно, чи ні. Ну, отакі речі. Це те, що може е, і буде обов'язково контролювати центр. Якщо узагальнено сказати, повноваження центру стосовно контролю якості будуть закінчуватися межами прав і обов'язків сторін, визначених договором між адвокатом і центром. Але центр ніколи не буде займатися питаннями якості, пов'язаними з правовою позицією адвоката. Для цього в результаті нашого діалогу з адвокатурою в законі про адвокатуру і адвокатську діяльність було враховано пропозицію спільну. Це, власне, була ініціатива Спілки адвокатів України, яку Міністерство юстиції підтримало і підтримав законодавець, що важливо, стосовно комісій з оцінювання якості, повноти та своєчасності надання адвокатами безоплатної правової допомоги. Це один з робочих органів, органів адвокатського самоврядування. Положення про такі комісії затверджуються Радою адвокатів України, яка, як ми дуже сподіваємося, буде сформована сімнадцятого-вісімнадцятого листопада на з'їзді. А формують такі комісії Ради адвокатів регіонів, які на сьогоднішній день майже в усіх регіонах сформовані. І, власне, закон передбачає, що центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги має право звернутися до комісії з якості у разі, якщо виникають проблеми чи сумніви стосовно якраз результату. Та, прошу вас.
Давайте я хотел еще один вопрос задать и, может быть, не возвращаться на второй круг. Скажите, вот...
Так вы же мне не дали закончить, ответить на ваши вопросы.
Э, а, все, извините.
Власне, я просто майже завершив насправді, але я хотів підкреслити, що питання незалежності адвокатської діяльності, як принцип адвокатської діяльності, вони є ключовим. І е, я хотів би от в цій частині також, е, ви, ви, ви сказали ще про клієнта, яким чином клієнт зможе на це впливати, і про заміну адвоката, і не дослухали відповіді. Мабуть, самі забули, що запитали. Отже, клієнт може, по-перше, звернутися зі скаргою, звичайно, до самого центру, і центр тоді діє за тим механізмом, про який я сказав. Якщо це перебуває проблема в межах договору, значить він самостійно може вирішити аж до там, припинення цього договору з адвокатом. Якщо є питання пов'язане з правовою позицією адвоката, центр звертається до комісії з якості. Так само ніхто не забороняє як клієнту напряму, так і центру звернутися до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури з клопотанням про порушення дисциплінарної справи і притягнення адвоката до дисциплінарної відповідальності. Тобто всі ці загальні механізми, які насправді виписані в законі про адвокатуру, адвокатську діяльність, діють і тут. Прошу тепер ваше, якщо можна, останнє запитання.
Хорошо, пока последнее, да, скажите, э, ну, наверняка по этой программе ограниченный бюджет на следующий год. Что будет, если, э, скажем, потребуется возможность увеличения или что, вот, как говорится, или он просчитан в полном объеме?
На сьогоднішній день бюджет прорахований, ну, з нашої точки зору, в повному обсязі, наскільки він може бути прорахований на сьогоднішній день, оскільки ка пе ка ще не діє, практика не, не почалася. Тобто вся та статистика і ті можливості прогностичні, які є, ми їх використали, ми е, відштовхувалися від тих нормативних актів, які є по оплаті послуг адвокатів, триста п'ята постанова, ми нарахували дев'яносто два мільйони на рік. дві тисячі тринадцятий необхідно для того, щоб забезпечити потребу. Це виключно оплата послуг адвокатів і компенсація їх витрат. Проекту державного бюджету на дві тисячі тринадцятий рік поки що ніхто не бачив, ну, крім членів уряду, можливо. Він ніде не був опублікований, тому я був би безвідповідальною особою, якщо би зараз говорив і щось тут фантазував, яким буде фінансування. Я можу вам сказати лише одне. Я можу сказати, що бюджетний кодекс дає достатньо інструментів для того, навіть у разі найгіршому, скажімо, як через економічну кризу, ще якісь причини, навіть в найгіршому випадку, якщо бюджет на тринадцятий рік не буде затверджений до кінця дванадцятого року, навіть в цьому найгіршому випадку знайти можливість принаймні витрати на оплату послуг адвокатів і відшкодування їх витрат профінансувати. Значно складніше буде з оплатою адміністративного персоналу центрів, з коштами на ремонти, на закупівлю техніки і так далі. Але це питання обговорювалося в Мін'юсті, воно на особистому контролі міністра є. Я вам можу навіть сказати як. В найгіршому разі, якщо бюджет на тринадцятий рік до кінця року не буде затверджений, все одно за бюджетним кодексом всі органи державної влади і вся система функціонує в межах однієї дванадцятої державного бюджету на кожен місяць, січень, лютий, березень, і Міністерство юстиції знайде в межах цих видатків кошти для того, щоб розрахуватися з адвокатами. Дякую вам дуже, дякую вам, дійсно точні. Мені цікаво було на ваші запитання відповідати. І ми переходимо до четвертого міста. Це в нас хто?
Харків.
Це в нас Харків, мій рідний Харків.
Запрошуємо Харків.
Харків вітає Київ, Дніпропетровськ, Львів та Одесу. Шановні учасники відеоконференції, в студії присутні представники громадських організацій Харківщини, керівництво Головного юридичного управління Харківської обласної державної адміністрації, Головного управління юстиції у Харківській області, Харківського обласного центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, члени Ради адвокатів у Харківській області, представники регіональних засобів масової інформації. Слово надається начальнику відділу забезпечення діяльності апарату обласної державної адміністрації Барановській Тетяні Миколаївні.
Доброго дня, шановний Андрію Володимировичу, доброго дня, шановні учасники відеоконференції. У мене одне таке запитання, як у представника місцевого органу виконавчої влади, який, відповідно до закону, є суб'єктом надання безоплатної первинної правової допомоги. Як вам відомо, відповідно до частини другої статті сьомої Закону України про безоплатну правову допомогу, одним із видів правових послуг, що включається до безоплатної первинної правової допомоги, є надання допомоги в забезпеченні доступу до вторинної правової допомоги та медіації. У мене таке запитання: яким чином, як процесуально ми, як суб'єкт надання безоплатної первинної правової допомоги, повинні виконати цю норму закону, зокрема щодо надання доступу до вторинної правової допомоги та окреме запитання щодо медіації, тому що відомо, що на цей час це питання на законодавчому рівні не врегульовано. Дякую.
Дякую, Тетяна Миколаївна, за запитання. От, власне, воно стосується первинної правової допомоги, що сьогодні не піднімалося, бо ми говорили в основному про вторинну правову допомогу. Я нагадаю для колег, що первинна правова допомога – це надання правової інформації, консультації і допомога в підготовці документів юридичного характеру, крім процесуальних, тобто все, що пов'язано з, все, що не пов'язано з процесом. І суб'єктами надання такої допомоги є всі органи виконавчої влади і органи місцевого самоврядування.
Е, Стосовно е, виконання функції по забезпеченню доступу до вторинної правової допомоги. Ну, я думаю, що вона полягає насамперед в е, у разі, якщо людина звертається до органу виконавчої влади, чи то в порядку закону про звернення громадян, чи то в порядку закону про безоплатну правову допомогу, чи, можливо, в порядку закону про доступ до публічної інформації, фактично три закони на сьогоднішній день у нас є, то потрібно, і, і у разі, якщо питання дійсно стосується необхідності надання правової допомоги людині, яка пов'язана з кримінальним, цивільним чи адміністративним процесом, але з цивільним і адміністративним тільки з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року, в наступному році з кримінальним процесом і стосовно адміністративної відповідальності в тих випадках, коли має місце адміністративне затримання чи адміністративний арешт. То ми будемо вдячні органам виконавчої влади за те, що вони будуть людей інформувати про те, що така можливість у них є. Але з іншого боку, від чого я дуже просив би застерегти, дуже хотів би застерегти всіх, не спрямовуйте в центри з надання вторинної правової допомоги будь-що. Коло обов'язків і повноважень центрів з надання вторинної правової допомоги дуже жорстко визначено. Я вже про це сказав. Тобто, чим будуть займатися центри з дві тисячі тринадцятого року? Тільки забезпечувати захисника затриманим особам і залучення захисника за призначенням, за ухвалою суду чи постановою слідчого. Все, не більше того. З дві тисячі чотирнадцятого року за зверненнями безпосередньо громадян вони вже будуть надав-, організовувати надання такої правової допомоги в цивільних і адміністративних справах визначеним категоріям осіб. Насправді, я думаю, що у нас основний зв'язок у центрів з надання вторинної правової допомоги в майбутньому повинен буде бути з органами соціального захисту, тому що е, наші, наша категорія, наше коло споживачів чи клієнтів, якщо хочете, воно практично на сто відсотків співпадає. Тобто ті категорії, які отримують соціальну допомогу від держави, це ті самі категорії, які будуть отримувати безоплатну вторинну правову допомогу в цивільних, адміністративних, кримінальних справах з дві тисячі чотирнадцятого року. Крім того, є ще маса у нас структур державних, які займаються сім'ями, неповнолітніми, дітьми, молоддю, соціальні служби і так далі.
Е, Ви знаєте, мабуть, як юрист, що вчора е, буквально Верховною Радою було прийнято закон. Це був законопроект дев'яносто чотири дев'яносто шість, е, розроблений Міністерством юстиції, внесений Кабінетом міністрів, про внесення змін до там цілий ряд законів, близько двадцяти законів, ті зміни, які випливають з закону про безоплатну правову допомогу. Так от там внесено зміни, я зараз не пам'ятаю на пам'ять перелік всіх цих законів, але закон про охорону дитинства, закони ті, які пов'язані з забезпеченням прав неповнолітніх осіб і так далі. В усіх цих законах посадовим особам і службовим особам от таких спеціальних установ і органів, вибачте за русизм, вмінено вжиття вичерпних заходів для забезпечення доступу цих осіб, їхніх клієнтів, до безоплатної вторинної правової допомоги. Я вам можу сказати ще, ще таку річ. В принципі, це моя особиста думка. Я, безумовно, як посадова особа, не маю права давати оцінок законодавству, я висловлю це як свою суб'єктивну думку. З моєї точки зору, як громадянина, не, не зовсім правильно, що суб'єктами надання первинної правової допомоги є органи виконавчої влади, оскільки для нас з вами не секрет, що чи не найчастіше проблеми юридичного характеру у громадян можуть виникати якраз у стосунках з органами виконавчої влади. Ну і тут очевидний є такий е, конфлікт інтересів, наскільки це може бути в принципі ефективно. Крім того, органи виконавчої влади є, ну, повноваження конституційні і визначені законом основні, ті, які вони е, мають, ті, які вони мають виконувати, вибачте, це не юридичні консультації. Тому тут є питання, і в принципі я можу вам сказати, не знаю, наскільки це покращить ваш настрій, що ми, готуючи зміни до закону про безоплатну правову допомогу, а така робота ведеться, плануємо якраз органи виконавчої влади з суб'єктів виключити. Ну, але це не означає жодним разом, що поки закон чинний, вони не є суб'єктами. Вони є суб'єктами, там є визначені терміни, і всі органи виконавчої влади зобов'язані надавати первинну правову допомогу. Що стосується органів місцевого самоврядування, ви про це не запитували, але я з вашого дозволу про це скажу, бо це важливо. А от органи місцевого самоврядування цілком логічно виглядають, якщо не суб'єктами безпосередніми надання первинної правової допомоги, ким вони є на сьогоднішній день за законом, які органи виконавчої влади, то організаторами надання первинної правової допомоги.
Закон їм для цього дає аж два інструменти. Перший – це створення спеціалізованих установ з надання первинної правової допомоги. І другий – це залучення на конкурсних засадах фізичних осіб, юридичних осіб приватного права, тобто юридичних фірм, адвокатських об'єднань тих же. От, до речі, тут було питання Євгена Вікторовича з Одеси, а де місце адвокатських об'єднань? От щодо первинної правової допомоги, то органи місцевого самоврядування можуть укладати угоди напряму з адвокатськими об'єднаннями для надання первинної правової допомоги. Е, Є два накази Міністерства юстиції. Одним затверджено типове положення про спеціалізовану установу, іншим затверджений порядок цього конкурсного відбору. Я вам маю сказати, що і тим, і іншим органи місцевого самоврядування вже почали користуватися. Тобто обов'язок надавати первинну правову допомогу для них – це обов'язок, вірніше, надавати правову допомогу для них – це обов'язок, а от використовувати один чи інший інструмент – це право. Тобто їх примусити ніхто не може, оскільки все це фінансується з місцевого бюджету і органи місцевого самоврядування відповідно уповноважені приймати такі рішення. Так от, ці інструменти використовуються. Можу як приклад навести позитивний Одесу, яка сьогодні з нами, де міська рада Одеська в липні поточного року прийняла рішення про утворення спеціалізованої установи з надання первинної правової допомоги. Це перша установа така в Україні, тому Одеса тут лідер. Правда, поки що, наскільки нам стало відомо, ця установа ще реально не працює, але скориставшись тим, що я особисто завтра буду в Одесі для проведення тренінгу для адвокатів, включених для реєстрів, ну, до наших реєстрів, я скористуюсь цією нагодою і за допомогою нашого головного управління юстиції в Одесі і центру нашого будемо мати зустріч з секретарем міської ради паном Брендаком, де, власне, ми поговоримо, яким чином вони планують роботу цієї установи. І ми, координаційний центр, готові будемо надати, ну, всю е, можливу консультаційну, методичну, організаційну підтримку в тому, щоб ця установа реально запрацювала. До речі, в Харківській області